Сьогодні завершується дуже важливий етап створення національної поліції. Сьогодні день, коли ми, Кабінет міністрів, міністр України має запропонувати суспільству дуже достойну кандидатуру шефа національної поліції, на плечі якого або якої ляже дуже важлива місія побудови нової національної поліції. Не лише патрульної, бо патрульна поліція сьогодні вже відома по більшості міст України і має величезний рівень підтримки суспільства, а й загальна структура поліції, де людина, зустрічаючись з поліцейським, буде бачити посмішку, доброту, бажання допомогти, бажання захистити, а не те, з чим залишалася українська міліція, яка має всі недоліки радянських часів.